Дівчата, всім привіт! Сьогодні вам показую замовлення із сайту MAKEUP. Брала я виключно все по акціям. Тут декілька всього у мене позицій, небагато, але дуже-дуже вигідно. Загалом мені обійшлося все на триста п'ять гривень, і зараз покажу, скільки усього я придбала. Почну з того, що я взяла ось такий е, гель для вмивання Boro Plus. Я давно на нього дивилася і хотілося мені його придбати. Тут об'єм шістдесят мілілітрів, е, очищуючий гель проти прищів для жирної та м, схильної до угрьової сипі шкіри. Ось так, переводжу просто <laughs> одразу. Е, коштував він сорок одну гривню. Такий він рідкий, гелеподібний, з таким трішечки зеленуватим відтінком. Не знаю, як по дії. Буду пробувати. М, аромат приємний. Зазвичай я не люблю оце ці хімановські їхні віддушки, але цей дуже приємний. Тому взяла його і в подарунок за нього. Я за покупку за сорок одну гривню я отримала за нуль гривень нуль копійок ось такий крем потрійної дії з пантенолом Boro Plus. У мене якраз мій закінчився подібний, антибактеріальний, заспокійливий, воста-, е, відновлюючий. Об'єм тут тридцять п'ять мілілітрів. Він з пантенолом, він там заспокоює, подразнення усілякі знімає і тому подібне. Тому вирішила, що зараз літо і такий засіб має бути, тим більше, що він безкоштовний, чому б і ні. Далі також по акції я брала продукти від Чистої лінії, і від Boro Plus уже акція не дійсна на сайті MAKEUP, а от Чиста лінія сьогодні вісімнадцяте липня і вона ще тринадцять днів дійсна. Скраб я вам давно казала, оце цей очищуючий на основі абрикосової кісточки, що я хотіла, бо він мені дуже подобається, дуже підходить, в мене мій закінчився. Ті два скраби, які я купила, вони не погані, але вони не такі, як цей Чиста лінія. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів, коштував він вісімдесят п'ять гривень. Да, ціна зараз не дитяча, але так як мені його вистачає досить надовго, десь на півроку, то я думаю, це нормальна ціна. І щоб добрати до суми сто п'ятнадцять гривень, я взяла ще ось такий крем гіалурон для обличчя, живлення і гладкість, нічний для комбінованої шкіри. Тут об'єм сорок мілілітрів, коштував він шістдесят гривень.
Ну, теж нібито, в принципі, не дешево, але й недорого для чистої лінії. Але, але спробую. Я його ще не пробувала, він з обліпіхою, тому спробуємо. Я хотіла аква крем взяти, але його не було в наявності. Так би я б взяла скраб і аквакрем і отримала я за це у подарунок отакий очищувальний міцелярний гель для вмивання без сухості, дискомфорту та подразнення. Не містить парабени, віддушки, силікони і барвники. сто двадцять мілілітрів. Я його також хотіла спробувати. У дівчат я його бачила. Він сто відсотків органік з алоє вера. Бачила, що дівчата користувалися. У когось були позитивні відгуки, у когось негативні, але ж ну, треба спробувати на своїй шкірі. І так як він йшов в подарунок, і мені, в принципі, все одно потрібен був скраб, тому я вирішила, ну чому б не зараз? На сто п'ятнадцять гривень купляєш продукції чистої лінії і отримуєш в подарунок умивалку. А ця умивалка, на секундочку, коштувала, ну, скільки, я не знаю, гривнів, може, сімдесят, десь так, чесно не скажу. Далі я заказала собі ось такий матувальний крем, вирішила спробувати тональний, тридцять мілілітрів об'єм, нібито відгуки були непогані, ціна також непогана, сто дев'ятнадцять гривень, у мене закінчилися. У мене лишився лише один тональний засіб, який мені не підходить по кольору, я не знаю, куди я дивилася, коли його купувала. Тому вирішила спробувати цей. Не знаю, казали, що він адаптується, що він не йде в розовий колір, що він дійсно матує. Ну, буду дивитися. Поки що, поки що відтінок нібито підходить, наноситься непогано. Де ця фокусація? Нібито підлаштовується. Побачимо, як він буде маскувати, який він буде по покриттю, по всьому, це вже тоді я лишу відгук. Але також потрібно було, тому придбала. Ну і за дану покупку MAKEUP мені подарував чотири мілілітри крем для рук та нігтів з екстрактом, е, а, з кератином, сріблом, сріблом і екстрактом арніки. Тому спробуємо. Нехай, ну, нехай собі буде. Подарунок і то приємно. Ось такі були в мене покупочки із сайту MAKEUP. На чисту лінію, на акцію, хто любить, все ж таки зверніть увагу. Я думаю, це досить вигідно. Шкода тільки, що Бороплюс, допоки мені прийшла посилка, вже ця акція закінчилася. Але, ну, хоч щось, можливо, корисного вам зроблю в цьому житті. Тому всім всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних, своїх близьких, тримайте нерви у порядку. Все буде добре, все буде Україна, переможемо скоро, тому слава Україні! Цілую, люблю.